З нами на прямому зв'язку Сергій Фурса, інвестиційний банкір. Пане Сергію, радо вас вітати. Доброго дня.
Вітаємо.
Вітаю.
Ну, дивіться, я зараз нічого нового не скажу, просто процитую президента Володимира Зеленського, який назвав стелю в шістдесят доларів слабким рішенням. І тут складно не погодитися, враховуючи ціну на деякі види нафти сирої. Так, наприклад, Уралс, яка торгується значно нижче. Для, для чого все це робиться? Чи це просто політичне рішення, яке має, матиме розвиток в майбутньому?
Ну, дивіться, по-перше, там дійсно були великі дискусії всередині Європейського Союзу. І тут ви в сюжеті сказали, що вони не будуть купувати нафту вище, ніж шістдесят доларів. Дивіться, Євросоюз взагалі не буде купувати нафту, Норвегія не буде купувати, Сполучені Штати, Австралія, Японія, вони не купують російську нафту. Стеля – це для третіх країн, які з Азії, наприклад, десь з Африки, які можуть купувати російську нафту. От для них встановлюється ця стеля. Стосовно того, що вона виглядає зараз високою, зараз, да, виглядає високою. І мені також хотілося б <clears throat> бачити її десь на рівні тридцять доларів. Проте це висока результат падіння ціни на нафту, яку ми спостерігаємо останні кілька тижнів. Просто воно суттєво падає. Марка Brent вчора коштувала сімдесят сім доларів, хоч ще місяць тому торгувалася вище ста доларів. Так само, як і російське Уралс коштує зараз п'ятдесят три вчора, а до цього воно коштувало шістдесят-сімдесят доларів. Тому тут, власне, стеля зараз виглядає занадто високою і гомеопатичним рішенням. Проте, по-перше, це іноді працює, тому що в різних портах Росії різна ціна на нафту. І зараз Росія значно скоротила поставки нафту з чорноморських і балтійських портів, де, власне, ціна була якраз така, навіть нижча, ніж п'ятдесят, зараз там сорок плюс. А от в тихоокеанських портах ціна на російську нафту шістдесят п'ять. І там стеля може починати діяти. А діє ж вона буде не тоді, коли там Росія заплатить, отримає ніж шістдесят доларів замість шістдесяти п'яти, а тоді, коли Росія не буде постачати цю нафту по цій стелі. І якраз саме реакція Росії є найцікавішим в цій історії. Тому поки що рано казати, що це рішення, яке не працює. Це комплекс рішень. шістдесят в тому числі тому, що дуже не хотіли сколихнути ринок нафти. І це вдалося, бо якраз спокійний початок ембарго прийшов до тому, що, до того, що спекулянти підійшли з ринку нафти і ціна падає.
А ви вважаєте Китай, цікаво, третьою країною чи ні? Тому що за останніми новинами Китай все-таки відмовляється взагалі від постачання сирої нафти Уралс, от як ми знаємо.
Ну, я поки що не бачив саме таких новин, що Китай відмовляється від е, купівлі Уралс, але, звісно, Китай і Індія в першу чергу це є ті самі треті країни, які продовжать, скоріш за все, після введення ембарго купляти російську нафту. І саме для того, щоб обмежити доходи Росії від цього, бо Росія частково зможе перенаправити свою нафту туди, в ті регіони. Повністю ні, бо найбільший ринок і платоспроможний ринок – це Європа.
Але частково зможуть. І от для того, щоб регулювати доходи Росії на тих ринках, китайському, індійському, там, індонезійському, от для цього і встановлюють цю стелю.
Так, дійсно, це Туреччина відмовляється від купівлі марки Уралс, так.
Китай заявив, що він просто буде збільшувати імпорт нафти з країн Азії, до прикладу, замість того, аби купувати цю нафту у Росії.
Це також відбувається, тому що зараз російська нафта стає токсичною. І деякі американські компанії, наприклад, кажуть, що ми взагалі не будемо використовувати танкери, якщо до цього ці танкери перевозили російську нафту. Знаєте, там, там руський дух, там Русію пахне. Це занадто ризиковано для них, і тому вони воліють не зв'язуватися. Саме тому зараз, власне, в європейських російських портах нафту, якщо і купують, то по сорок чотири долари приблизно. Ну, принаймні на кінець тиждень це було. І, до речі, Туреччина не відмовлялася від російської нафти. Мова йде про один завод, який належить Сакару, азербайджанській компанії, які дійсно сказали, що вони не будуть купляти російську нафту для того, щоб не наражитися на вторинні санкції. Проте сама Туреччина не доєднується до санкцій.
Угу. Але це великий завод, тобто там обсяги ж величезні.
Це великий завод, це дуже приємна інформація, але ну, ми не можемо поки що, на жаль, говорити, що Туреччина відмовилась від російської нафти.
Але якщо коротко, пане Сергію, от які втрати зараз матиме Росія? Тому що Блумберг пише, що це сімдесят відсотків ринку через ці санкції зараз втрачає Росія. Які ваші дані?
У мене нема даних, я сумніваюся, що і в Bloomberg вони є. Це така дуже-дуже оцінка.
Угу.
У Bloomberg багато добрих аналітиків по всьому світу, тому мені подобається їх оцінка, тому що сімдесят відсотків – це дуже багато.
Так.
Я б волів все ж таки почекати результатів грудня і подивитись, чи справді це сімдесят відсотків, бо це було б дуже-дуже позитивно. Да? Мені здається, що все ж таки так добре не буде. Проте точно буде добре, точно, що це вдарить по російським доходам, бо більше вже в листопаді це вдарило по російським доходам. Якщо ми дивимося на доходи російського бюджету від продажу нафти, то вони значно скоротилися вже в листопаді, коли, передчуваючи санкції, ну знаючи про ці санкції, багато покупців вже почали відмовлятися від купівлі російської нафти.
Сергію, дякуємо вам, да, за, за відповіді, за цікаву інформацію.
Спасибі.
Сергій Фурса, інвестиційний банкір, був з нами на прямому зв'язку. Ну а інформаційний марафон «Єдині новини» триває.